Всім привіт! Сьогодні покажу, як мій піролізний котел виходить на робочий режим після тривалих і частих відключень світла. Багато хто питав, як система поводиться в таких екстремальних умовах, особливо коли немає жодних альтернативних джерел енергії. Зараз усе побачите на практиці. Отже, поїхали.
Котел працює. Котел працює хорошо. Так, котел я загрузив повністю. Зараз я покажу. Так. Ось котел я загрузив повністю. Тільки що загрузив там на жар. Жар був на низу, загрузив. От. Так, закриваємо це все діло. Зараз в 8 годині відключать світло і не буде його до 2 часов дня. До 2 часов дня. От, в 2 години я знову підійду до котла і покажу, як відбувається процес відновлення горіння. От всі ці процеси покажу. 6 годин пройшло, йду до котла, навіть більше ніж 6. Зараз 2 години 15 хвилин, включаємо котел, дивимося, що у нас тут в котлові. 62 виход, 53 вход. Так, розгорілось воно чи ні? Відкриваємо, подивимося. Димить, значить, розгорілось. О, процес горіння розпочався. Факел вон розпочався горіти. Факел горить. Світло появилось і процес горіння пішов далі. Ну, зараз відкриємо, подивимося детальніше, що там. Так, детальніше. Проблема такого діла в тому, що залишається багато смоли на стінках. Це не конденсат, це смола, який з'їдає котел. От вона тягнеться, оці всі смолясті такі речовини. І зараз, звісно, вигород, от воно капає тут все. Капає. Таке. Через це котел має працювати на повних обертах. Але виходячи з того, що ми маємо, працює так, як виходить. Через це стінки внутрішньої частини котла мають бути з товстого металу. Десятка. Чим товстіший метал, на довше хватить. Так, закриваємо. Закриваємо, переводимо в піролізний режим. Так. От і котел працює в піролізному режимі. Зараз я виставив на максимум, десь до 90 градусів котел має набрати оберти. 90 градусів, 90 плюс-мінус. І всі мої насоси стоять на третій швидкості. Для того, щоб швидше нагріти, прогнати систему, набрати Набрати максимальної температури, тому що через 2 години світло опять вимкнуть і увімкнуть через 4 години. Зараз в будинку 16 градусів. Було 18, ще доходило до 19, зараз у нас 16. На 3 градуси впала температура. Так, що ми маємо? В котлові 61, обратка 53. Ну, різниця невелика, нормальна, допустима різниця. Димові гази 82 і падають. Це вони піднялись, коли я відкрив заслінку, а так взагалі там пару градусів у мене. Датчик димових газів, отут він знаходиться. Так, через 10 хвилин мають виключити світло знову. Дивимося, що в нас у системі. В системі 82 градуса. Обратка 70 градусів, тобто батареї гарячі, зараз вже 18 градусів, у будинку 18 градусів. Котел знаходиться в пасивному режимі, бачимо, частина біла, значить йшов потужний такий хороший факел, йшов процес нагрівання. Так, зараз я закину пару ковердляк. Поки не буде світла, хай воно сохне. От так, раз. От так, два. От так. Так, 18:24. Світло знову включили у нас. Так, дивимося, що в нас в котлові. В котлові 76 градусів. Обратка 62. Так, собака, ти є? Ха, хороший собачка є. Ха-ха-ха. Да, хороша собачка. Зараз тобі їсти дамо. Так, дивимося. Факел. Що у нас факел? Факел горит, отлично, все, перейшов в рабочий режим, котел сам работает на полный ход. Дрова, що у нас тут дрова? Дивимося. Дрова, гора дрова. В нижній частині там. Отлично, нічого їх не зачіпаю, хай вони собі там горять. О. О, факел. Факел работает, котел работает на полную мощь. Да, псинки? Ах, собачки, хорошенькие собачки наши. Да. Так, що це? В котлові 78. Виходні гази 8,7. Так, 78, обратка 62. 62 обратка. То що надо. Батареї вже гарячі. За рахунок бочки. Да, псини? Так, 8:40. Мали включити 8, але включили 8:40. Вночі до 12 З 12 до 4 було світло, а з 4 от до 8:40 світла не було. Зараз світло появилося. В котлові в нас 70 градусів, обратка 53. Тобто дуже холодна вода йде з будинку, і вона толком не змішується. Треба, щоб система прогрілася. Так, відкриваємо, дивимося, що тут всередині. Всередині практично все згоріло. Зараз потрібно все догрузити, і хай воно працює собі далі. Конденсату, ми бачимо, не видно. Конденсата не видно. І тут не видно. Не видно конденсата, да. Конденсата не видно. Да, добре, зараз я це все догружаю. І хай воно собі працює. Так, котел я загрузив. Так. Все нормально, котел загружений. Дим йде. Зараз переведемо в піролізний режим. Закриваємо. Так, переводимо в піролізний режим. Все, процес пішов. Так, димок собі йде, добре. Що ми маємо? 63 виход з котла і 53 вход в котел. 10 градусів різниці. Виходні гази 77. Так, 4:17. Включили світло. Дивимося, що в нас в котлові. 71. Обратка 56. Так, факела що там нема. Дрова що там у нас? Засіли. Зараз ми догрузимо. Так, догрузимо дрова. О! 20 чурочки загрузив. І на цьому досить. 10:48. На вулиці 13 градусів морозу. Котел закинув ще дрова. Вже в котлові 80, 81. Отлично, горит котел. Набираем температуру по максимуму. Циркуляційні насоси на максимум.
Так, п'ятниця, 16 число, 9:25, на дворі 16 градусів морозу. Так, дивимося, що в нас в котлові. 75. Так, в котел заходить 65. Выход 75, подача 75, в котел заходить 65. Так, що в нас показує димові гази? Мінус 4. Не знаю, що так, але якось так. Так, дивимося, як котел працює. Так, факел йде. Таке синьовате, таке синьоватий такий. Полум'я синьовате. Світло не виключили, мали виключити, але цілу ніч було світло. За рахунок цього в хаті температура піднялась більше 20 градусів. Так, вночі докинув ось таке поліно. Ну, зараз докину до повного. І поки є світло, хай воно працює на максимум. Ну, це не конденсат, це смоли, які виділяються. Це такі смоли. Так, докидаю. Так, все, загрузив повний котел. Так, показую горіння котла. Це з відкритою заслонкою. Отакий димара шурує. Так, перекриваємо заслонку. Так. Котел перейшов в пасивний режим. Ну, практично диму не видно, коли котел горить у такому режимі. Почистити його чуток. Так, жар нагрівся. Через це його не викидаю. Хай він ще побуде тут. О! Ну, димові гази йдуть. Так, 12 часов 10 минут. Дивимося, що в нас біля котла. В котлові 79. Подача, обратка 65. 65. Циркуляційні насоси працюють без перестанку, нагнітають температуру. Зараз відкриємо котел, подивимося, що в нас всередині. Так, в котлові в нас, так як загрузив, так і є. На низу отий пеньочок лежить. І це, що я докинув, ще сюди можна щось загрузити. Ось таке вийшло відео. Всім дякую за увагу, всім пока і до зустрічі у наступному відео.